Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
У Львові початок опалювального сезону для загального житлового фонду відтермінують на кілька тижнів. У жовтні лімітів газу недостатньо для роботи міських ТЕЦ на повній потужності, повідомили в місцевій владі. Наразі тепло постачають соціальним об'єктам, школам, садочкам, лікарням тощо. В такому ж режимі розпочалося опалення в низці інших міст – Києві, Івано-Франківську, Чернівцях. Нагадаємо, за чинними нормами, житло до теплопостачання підключають після того, як середньодобова температура протягом 3 діб не перевищує 8 градусів. Однак цьогоріч існує гостра необхідність максимально економити газ. Наразі запаси в підземних сховищах вже більші, ніж торік на цей період. Втім, Росія в жовтні цілеспрямовано атакувала газовидобувні потужності в Харківській, Полтавській областях. Якщо удари триватимуть, це може спричинити потребу в додатковій закупівлі газу за кордоном. Ну і зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ну от незабаром початок опалювального сезону для мешканців в тих містах, де все ж таки цей опалювальний сезон розпочнеться. Питання в тому, чи є гроші зараз на субсидії і якій кількості їх призначатимуть цього опалювального сезону, кому можуть відмовити?
Ну, насправді грошей вистачає, як і в цьому опалювальному сезону, так і в проєкті бюджету на наступний рік Верховна Рада закладає спільно з урядом більше 42 мільярдів гривень на субсидії. Цього однозначно вистачить. Субсидії призначаються в два періоди. Це в опалювальний сезон з 1 жовтня до 30 квітня і з 1 травня до 30 вересня, це літній період. Громадянам України не варто звертатися за субсидіями тим, хто їх отримує, тому що Пенсійний фонд України буде їх перераховувати автоматично. Потрібно звертатися тільки тим представникам домогосподарств, в яких зміниться ситуація по матеріальному забезпеченню, по доходу родин, хтось додатково зареєструвався в помешканні або хтось виїхав. Насправді це невелика кількість домогосподарств, а так ми передбачаємо, що і надалі тим самим господарствам, домогосподарствам буде призначено субсидії. Також додатково виділені кошти Для тих помешкань, які користуються рідким або твердим паливом. Там теж виділяється чітка сума і достатньо можливостей забезпечувати ці всі родини. Сьогодні турбує інша ситуація, щоб уряд компенсував комунальним підприємствам ті збитки, які вони отримують в результаті того, що Верховна Рада своєю постановою ще 3 роки назад заборонила уряду піднімати ціни на комунальні платежі. Також є доручення президента і його впевненість, і доручення уряду, щоб не піднімали ціни на газ, електроенергію цього опалювального сезону. Це є гарантія того, що громадяни, які користуються цими послугами, не будуть платити більше. Але ще раз підкреслюю, щоб не банкрутіли комунальні і іншої форми власності підприємства, які надають ці послуги, потрібно уряду компенсувати цю різницю в тарифах. Це вже зовсім інша історія. Але щодо населення, ми впевнені, що і грошей у бюджеті вистачить, і будуть вчасно призначені субсидії тим домогосподарствам, які потребують підтримки держави. Ми передбачаємо, що кількість їх може зрости, тому що купівельна спроможність падає, а рівень підняття зарплати не завжди встигає за рівнем інфляції.
Пане Михайле, Кабмін затвердив проект про індексацію пенсій. Ініціатива передбачає щорічне підвищення пенсій в Україні через механізм індексації. І от, власне, про те, як це буде відбуватися в 2026 році. Індексація запланована на 1 березня. Кому наскільки перерахують виплату, якщо можна коротко?
Так, ми плануємо, що все-таки з 1 березня буде індексація на рівень інфляції. Поки що складно сказати, кому наскільки, але десь приблизно, як і було в цьому році, від 100 до 1500 гривень. Це підняття пенсії. Це стосуватиметься майже 90% всіх наших пенсіонерів. Але зараз Верховна Рада спільно з урядом працює над тим, щоб в проєкті бюджету на наступний рік ми більше підняли прожитковий мінімум. Тобто мінімальна пенсія зросте не на 300 гривень, як це планував уряд в проєкті бюджету, а ми плануємо хоча б до 1000 гривень. І це буде справедливо стосовно тих майже 3 мільйонів громадян, які отримують мінімальну пенсію або пенсію в середньому 3 тисячі гривень. Це неприпустима річ, і ми будемо спільно з урядом шукати додаткові кошти. І це буде справедливо відносно цих людей.
Зрозуміло, дякую, пане Михайле, що поділилися цією інформацією. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету з питань соціальної політики і захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.